Фух. Тихо. О, санчата. Тихо. Не хватало нам ще пирнуть біля берега. Фух. Що тут лідок? Та, з кожним днем все краще і краще. Фух, друзі. Прилетіли. На риболовлю. Всім привіт, всім здоров. Руслан, канал Крута Рибалка. <laughs> Всім здорово. Короче, що, друзі? Прекрасна погода. Сонечко, всі діла, погодка шепче. Продовжуємо, так сказати, дубасить да, потому що зараз по прогнозу я подивився. Наверное, недовго буде музика грати туди-сюди. І ну, хоч так. <laughs> Хоч так. Короче, зібрав санчата. Е, в темі дня, як завжди, що хочеться в темі дня? Сьогодні хочеться таранухи. Все-таки таранухи хочеться. Друга половина дня. Е, фонарь посидим по темному. Сьогодні по любасам. Потому що я на це настроєн. Думаю, може вона вночі виходить та буде клювати. Ну, короче, не знаю. Будемо пробувати. Ви ж знаєте, в рибалки експерименти, всі діла треба пробувати. Тому що на фідер якось було у нас по темному клювало доволі непогано. От сьогодні і попробуємо. Я підготовився, е, навіть взяв опарика. <laughs> Опарика. Тобто у нас опарик, мотиль, закрига. До речі, я її взяв. А от там вона трішечки, да. Ну, вже багато, думаю, кормитися не будемо. Так, самосвальчик. Людей сьогодні не дуже, я вам скажу. Тут взагалі не багато людей. В основному всі там. Да, людей взагалі не багато. В основному всі там. Тук, там всі сидять. Есть. Ну так поки. Щось сидять. Щось ловлять. І ми з вами зараз якраз займемося цим ділом. <laughs> Риболовним. Ну що, середина дня, може і не клює.
Ну, короче, якось так. Да, людей небагато, конечно, сьогодні. Палаточка. Палатки, наверное, там жарковато. Ну, короче, не будемо, так сказати, розводити болтологію, як каже капітан Гак. Зараз пошукаємо. Десь якір кинемо, посидимо. Головне закормитися і сидіти чекати. Ну, таке не лящі. А вдруг? А вдруг лящі? <laughs> Ну, я думаю, ми з вами на тарануху будемо згодні. Лід, конечно, труба. Просто. Фух. Насверлився. Камеру подивився. Рибка вроде бы есть. Сейчас будем щось думати. Сначала запустимо мормиху. Це надо поближе. Це наше дело тут тягать. Фига оно нам надо. Правильно, друзья. Так, мотыльница есть. Боковий. Он сразу завалив мормиху. Мормиха така проверочна. Если риба есть, а я в камеру глянув, там трішки такі дебелячі карасяки плавають, то воно есть. Сьогодні взяв двойну від профмонтаж мотильниця. Тут у нас опарик, тут там мотильок. Хоп, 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 хоп. Так, пару штучок. Полетіли, полетіли, полетіли. Так, есть, перша есть, друзі. Зараз може ще боковий. А, і каточок треба буде, наверное, жахнути. Тільки поставили, щось вже там колише. Питається. Легесенько, легесенько. Ну давай нормально. Ну.
Есть. Есть уже казав, друзі. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Це гарненький. Тихо, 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 тихо. Посмикав, посмикав. Посмикав, посмикав. Посмикав, посмикав. І ось он. О, це фанера, фанера, друзі, фанера. Фанера. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Друзі, то що я казав. Дніпро найкраща річка в світі, а? Який красень. Ха, перший заброс, таке легесеньке клювання. Ну тут реально грам шістсот. Плюс-мінус. Блін, реально топчик мормиха. Мотильок. Такий красень. Так, перший, так сказати, полетів. Сейчас ми його хоп. Хоп-хоп-хоп. Хоп. Сейчас ми його. Сейчас ми його, сейчас ми його. Так, витрим руки. Ну, шістсот точно есть. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Что по весам? Что по весам? А ну-ка. А, чуть-чуть не хватило. Чи хватило? Там не видно, наверное. На камеру. Чи видно? Ого, так, п'ятсот дев'яносто п'ять. шістсот грам. Такий лапоть. Такий чик і перший є. Тільки закинули. <laughs> Жаровий Карасєвич. А, друзі? Топчик. Топчик. Ладно, давайте його сюди. Полетів. Отакі діла. Бачите? Я ж казав, що там рибка є. Блін, а покльовочка яка була, ви ж бачили, взагалі така щось єлі-єлі, щось там. Тюх-тюх. А шістсот грам це шістсот грам, це вже не шутки. Так. Тут зарядили. Погнали в ту же луночку. Підмотав був леску, тому що, щоб під ногами не путалось. Це воно. Це теж. О, тут тяжка тяжка риба. Блін, я навіть другу удочку зацепив. Напевно. Походу, да.
Ой, друзі, це взагалі тяжка риба. Чи ні? Ай, блін, обірвав, ё-моё. Я ж казав, тяжка риба, блін. Ай. Блін, хороша було. Це, походу, карасяка чи щось там. нуль один. Тупо обірвав. Щас. Щас заважим.
О, такого там долго, пока достанет.
Де довго? Раз і два. А ну, покажіть, що там. Сначала.
Тянуть интересно.
Ох, нифига себе. <laughs> А ну возьміть в руки. О, десь в районі кілухи, да назад даже. Да, це дебеляча. Ну давайте її в пакет. Це дебеляча. А хто стільки казав?
Я сказал больше кила.
Ну і в районі.
Кило сто, давай. А ну.
Кіло сто.
Ну.
Почти. дев'ятсот дев'яносто п'ять.
девятьсот девяносто пять.
Кілуха. Кілуха. Не, ну це ніфіга собі така тарануха, блін. Йобре. Ого. Ну, ви значить.
Думал, что карась.
Да, ви это, ви сьогодні переможець. <laughs> Вас всі вітають.
Да-да, дякую.
<laughs>
Уже нет.
Тихо, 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 тихо. Тихо. Ух. Ё-моё. Есть. В принципе, сейчас такий льот, що й пішня, наверное, не потрібна дуже. Здоровенний. Фух. Так, що сьогодні? Сьогодні люди є. Друзі, всім доброго ранку. <laughs> Короче, розказую. Вчора, так сказати, наша з вами риболовля. Ну, поночі не вийшло, короче, половити. Це так сказати, що в двох словах. Сьогодні другий день. Будемо пробувати. Шукати все-таки тарань же ж хочеться. Ну, опять же, щось загадувати не буду, тому що рибалки це ж таке діло. Короче, будемо искать, шукати. Так що глянемо, що воно вийде. Ну що?
А що, будемо зараз бурити?
Буриться?
Ага.
Так давай, блін. Де батько?
Ну, та цей бур вище мене, я не можу його бурити.
<laughs> Вище тебе?
Конечно.
А ну.
Ну ось він.
<laughs>
Як мені не бурить?
Та як, отак, смотри, став і от пішов.
Та я пробував, я не бурить. Не можу ніфіга.
Ні, не в старі лунки, давай став. Бури.
Та я не можу.
Давай, ні, отак, да, давай, давай. О! Давай, давай, сильніше. Ну, чуть-чуть вис... Видишь, бачиш, получается все.
Еще чуть-чуть осталось. <laughs> Студенты.
Ну, слабо, слабо нагнувся, чи мене як потягне.
Вообще, ось ці ківки, що у вас, вони как би такі собі, я вам чесно сказати.
Оце ж ми там
Це для дуже великих риб. Треба щось поніжніше. То як перший у вас.
Ні, ти що, ну,
Це для таких, іменно на Дніпрі там ловить лящів.
ну, він прошлий раз ловив, то видно чого, ну, нормально.
Ну це для великих грузів. Тихо, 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 тихо. На боковий, друзі. Тихо, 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 на боковий. О, тарануха, ё-моё. <laughs> Блин, я думал, там карасишка. Ё-моё. Перша полетіла. Ну що, доганяйтесь. <laughs> Козлика на боковий. Офигеть. Ну такий. <laughs> Більш-менш нормальний. <laughs> Ладно. Давай, пливи. Да, неочікувано на гру. Залетів такий підлещик. Ну, не зовсім і позорний, ну таке собі. Короче, працюю. Золота мормиха, боковий ківочок, друзі. Це просто топчик. Так що так. Там загнуло. Ківка. А ну, а ну, а ну. А ну, а ну. Есть, есть, друзі. А це, наверное, він. Все-таки він. Це, наверное, він. Тихо. Да, да, есть. Хе-хе-хе. Тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 карасишка. Жаровий. Жаровий карасишка залетів. Ну що? Так, де отак от. Який темний. Якийсь болотяний, наверное. Нормальний такий ход событий. А ви, до речі, рибу собираєте чи ні? Ну, на поджарку, да. А то я випускаю. Надо карасиш? Можна взяти, да? На... Ну, будете брати? Да, ну тогда, тогда нормально. А то я випускаю. Ну, то перший підлещик такий собі, да, а так можна взяти. Короче, друзі. <laughs> Це мені подобається тема. Начало, так сказать, многообіцяюче. Ну, не будем. Короче, нічого не будемо казати. Фу-фу-фу. Не видно, видно на камеру. Це, друзі, така історія зараз. Ну все. Плавають, стоїть карась вообще. Він стоїть і ніфіга не клює.
Таке буває. Такий гарнюня. В якомусь як коматозі. Так без камери можна було подумати, що і риби нема. А риба та є. Ось він. Ловить треба. Вміть. Ну, клює. Таке, як оказується, буває. Не хоче клювати. Коротше, друзі, що? Отака рибалка. Е, тяжка. Тяжка рибалка. Риба є на камеру, риби валом. Карасі, ну, реально не хочуть сьогодні клювати. Вони і вчора так під вечір, ну, ну щось було діло. Ну, зараз щось тяжко. Ну, ми з вами би ще посиділи, зараз два часа дня. Так сказати, появились е, непредвидені обставини, треба поїхати по справах. Таке інколи буває. Може, б під вечір проклюнув, може, ну, це ж таке діло. Коротше, трудова якась рибалка. Вчора вечором, сьогодні зранку. Ну, як є, ну, в принципі, не з пустими руками. Трішки наловили. Так що, друзі, підтримайте ролик лайком. <laughs> На сьогодні все. Надіюсь, на днях щось придумаю. Дякую за перегляд і до зустрічі. Всім пока.